Просили показувати трішки більше розпаковок флексовського інструменту. Зараз покажу вам розпаковочку моєї особисто флексовської пилки, циркулярки. Це саме, як би кажуть, верх FLEX, що робить. Їх два варіанти є. У мене один вже є там, де ручка зверху, а цю я собі прикупив, там не треба пилку штовхати. Не буду йти в машину, щоб показати вам її. Але хто слідкує за каналом, він бачить, що цією пилкою я активно користуюсь. Із плюсів це ціна, через те, що пилочка сама по собі досить таки дорого коштує. А зараз була акція, ти в подарунок получаєш 10-амперну стак літіумну батарейка. 10-амперна стак літіумна батарейка — це, щоб ви розуміли, дещо схоже, ну не дещо схоже, в принципі, PowerStack від DeWalt. Там, де вже плоскі системи акумуляторів стоять. Ось така наша коробочка. Ось так вона гарнесенько виглядає. Ти що, ти що? Давайте це підсунемо і камеру трошки переключимо. Відкриваємо коробочку і нас тут зустрічає. Насправді досить заряджений комплект. Не в всіх пилках ви таке побачите. Але FLEX з собою, як би кажуть, не пасе задніх, а зараз є лідером по комплектації. Ну, один з лідером. Перш за все. Це настільки щільно заставлено, що реально дуже приємно це все діло розбирати. Зарядочка у нас американська, хто хоче, може перероблювати її. Це Rapid, сама швидкісна, яка тільки в них є зарядна станція, яка просто неймовірно розганяє. Для прикладу, я вам скажу, 6-амперну батарейку вона заряджає за 30 хвилин. Дуже крутезний варік. Якщо ви шукаєте щось таке, то це тільки FLEX. Вона йде з вентилятором, да, вона шумить, є типу шум вентилятора, але повірте, що вона заряджає настільки швидко <laughs> батарейки, що ви навіть цього не почуєте. Номенклатура з флексовською фірмовою їхнім стікером. <clears throat> Ось. До батарейки дойду. Дивіться, сумочка. Сумка реально добротна. І хто купує інструменти FLEX, в комплектах завжди йдуть крутезні сумки. Дивіться на цей розмір. Цю сумку не то, що можна засунути, я не знаю, що циркулярку. Тут реально 6 тушок легесенько заліза. В нас ось такі вставки для того, щоб дно не протиралося. По периметру у нас карманчики є, і, в принципі, з мощнішого матеріалу вона зроблена, тому я задоволений. Ну, я сумкою користуватися не буду, бо в мене якби валізи йдуть. Більше всього, що, можливо, комусь подарю, якщо буде треба. Ох ти що, дивіться, яка брилка. <laughs> Ти що, ти що? Друзі, в мене ще такої батарейки немає, але реально інколи хочеться, типу, щоб вона була. Як на циркулярку поставить. Ну, більше це типу на циркулярну станцію.
10 ампер. 10 ампер. Stack Lithium. Це самий крутий акумулятор сьогодення. Кажу вам відверто, якщо ви знаєте засоби для прибирання, ну не засоби, а техніку для его, це типу революцію вони зробили, бо в них там все запатентовано, вони тільки продають як гарячі пиріжки всім таким популярним брендам. Технологію навіть здають в оренду батарейок. Так от, Его і FLEX — це одна контора, і це їхні акумулятори. Дивіться, все досить таки класно змазано герметиком. Якщо ви бачите, бо я якби в себе в коморці показую, але в цілому ось такий варіант. І подивіться на цю підсвітку. З двох сторон однакова штукенця, світиться ледовська підсвіточка, ну дуже, дуже гарно вона дивиться. Ось така, звісно, <laughs> добротна. Це, кстати, Stack Lithium рівняється в середньому десь до 15-16 амперної батарейки. Ну, це якщо дивитися там в пропорціях, їй вистачає на стільки часу. Тому цілий день роботи гарантовано. І тут у нас йде. Давайте спробуємо її дістати. Так, не йде. Ну, класика жанру диск. Мені якраз треба було купувати. Ну, вже на цьому теж зекономлю 24 зубчика. В принципі, я нею постійно працюю. Вона підходить для двох типів пилок. Є таке. Ось так. Ось так, ось так, ось так вона виглядає. Нічого більше не забув. Все забрав. Все є. Це ми можемо скинути. Ось наш інструмент. Опускаємо, показуємо. Ось так виглядає наш інструмент. Допоміжний крюк, коли ви там на драбинах на криші працюєте, без проблем поцепили все, і вона тримається. Це, ну, дуже їй не вистачає. Місце, ну, в принципі, класичне для посадки акумулятора. Ось так воно виглядає. Ну, я, чесно кажучи, в захваті. Я, чесно кажучи, в захваті. Дивіться, тут є навіть plywood, 3/4, 1/2. Такі всі позначки. Аби ще. Ага! Коротше, для тупих показую. Тут є вже така лінійка. Якщо ви хочете або знаєте, що ви будете різати, ви виставляєте вже зразу товщину. Воно тут все діло якби розсічено, занесена така лінійка. Вам не потрібно там на глаз, на око прикидувати. Ви тут собі взяли, получається, віджали, опустили. Для прикладу, ну, листок фанери класичний. Все, зажали і погнали. Глибина диска дозволяє це все діло робити. Слухайте тепер, як працює.
Тут шайба крутиться ще, але в цілому ось такий апарат. Я скажу так, що я безмежно задоволений. Як там його? Ага. Що я безмежно задоволений покупочкою і я в захваті. Ось так вона виглядає. Ну скажіть, помімо естетики, яку вона собі несе потужність. У мене є класична, ще раз скажу. Типу, ну, ручка тут зверху тримається, вона дещо менша. Але я вам, у нас скоро буде об'єкт, там не треба буде різати купу тубайфорів. То я, чесно кажучи, там буду той об'єкт зносить просто-напросто. Дуже добротно зроблено, сама платформочка зроблена. Звісно ж, класика жанра, всі ці уголки 45 і тому подобних градусів також присутні. Ось, будь ласочка. Все воно діло є. І з таких ще тонкостей, що флекса, що ви можете її користуватися як лівшою, так і правшою. Через те, що тут дві кнопки з двох сторін, коли ви можете знімати цей предохранитель і коротше, нажимати самий пуск. То же саме цей щуп, з якого вилітає пил, він є регулюючий. Ви можете як вниз, так само в бік і підключати, власне, самий пилосос. Друзі, отака штукенція по ціні, хто там чекав кінець, ціна ось такого апарата мені вийшла по акції десь 265 баксів. Це за весь комплект, що я розпакував. Ціна в Україні буде, це десь треба докинути, я думаю, доларів 120, через те, що вона важка і, в принципі, треба розмитнення ще сплатити. Тому в районі сотки 120 накидуйте, і ціна буде в Україні. Це десь в районі 350. Тому, колеги, всім добра, дякую, що спостерігали, і підписуйтесь.